Доброго дня! Сьогодні я на дачі. Ось тут копошуся з лопатою. А тут в мене копошиться півник, напевно, молодий. Такий з довгими лапками. Думаю, хто мене тут шарудить листям? А це він. Сьогодні я на дачі, хочу вам показати, як я роблю такі, викопую лопатою ями, такі довгі траншейки. Ось, десь на півтора штика. Якщо взяти так, поставити лопату, то виходить десь на штик трошки, ну, ще буду підкопувати трошки. Оце от забирати, то вийде десь на півтора штика лопати. Роблю таку траншейку. Ну, довжину можна вибрати, яка вам підходить. І оце все складаю туди, що в мене тут назбиралося. Квіти, чорнобривці, айстри, оці всі. О, оце все. І все туди складаю. Ось отак от гарно ось ногами притрамбую. І загребу граблями оцю всю землю, яку я вирила, оці от кучугурки, я все отак от акуратненько грабельками вирівняю, так як от, ось отут. І виходить дуже класно. Це свого роду, як люди роблять компостні кучі. Поставлю грабельки. Треба буде калини нарвати. Як люди роблять компостні кучі, такі виривають ями, туди складають все, загороджують якимись досками, то я це все складаю ось так. Прямо на городі. І навесні можна все садити, сіяти. Ну, в основному роблю це для того, щоб посіяти. О, я не зрозуміла, а чого мої курчатка вже... А як ви туди пішли? А ну-ка, йдіть сюди.
Вони вже гуляють по вулиці. Так, мамочка. То їхня мама. Зараз прибіжить собака. У нас тут бігає пес такий. Він охотничий, лайка. І не буде курчат. А ну сюди йдіть всі. Мілка, Мілка, Мілка. Ти їх тут пасеш, я так зрозуміла, так? Так, треба йти брати ключі. Бачиш, які розумні, га? Знайшли, де гуляти. Мілка, ти що, наблюдаєш за ними, да? Стережеш їх? <laughs> Кицюнь, кицюнь, ти їх стережеш? Да? Стережеш їх? Щоб вони не втекли нікуди, да? Ну, треба брати ключі, відкривати і заганяти їх. Як вони пролізли туди, га? От хитрущі. Мілка? Мілка, кицюнь, кицюнька моя. Кіць, кс-кс, кс-кс, кс-кс. Що ти? Що? Спостерігаєш за ними, так? Іду візьму ключі, відкрию ворота і зажену їх сюди на територію, тому що не буде курчат. У нас одне гусеня так він вкрав, він дикий, не дикий, а голодний пес і охотничий. <laughs> Так що, які вони хитрущі, ті кури голошийки, та порода така. От розумні. Найдуть малесеньку дирочку і вже хочуть гуляти там, де їм не треба. Тут собака лайка. Ось мої голошийки, хитрущі. Десь вже знайшли дирочку і вже вони через сітку. Так, а ну пішли. Так, а ти чого не дивишся за своїми дітьми? М? Чого не дивишся? <laughs> <laughs> Такі смішні з тими шиями голими. П'ятеро з голими шиями. Ідіть, ідіть, вон я відкрила, ідіть. Кш. А одне таке звичайне курчатко, таке рябеньке, он, красиве, гарненьке. Ідіть, вон, ідіть, я відкрила вам. Вже вони от сюди от проскочили, напевно, отут. Розумні дуже. Погода сьогодні така. Дивилися прогноз погоди, то показувало сьогодні сонечко. Треба буде ще покропити залізним купоросом яблуньку. Не сьогодні це я буду робити. Вже листя опало майже. І молоденьку черешеньку. Ось таку черешеньку я посадила. Теж її треба покропити. На все нападає гниль та гнилисні оці. Ну і що, побігли? Побігли. О, за ними треба дивитися. Я тут грядки собі копаю, а вони собі тут шкоднічають. Мої курчатка, голошийки. А чорнобривці в мене скільки насіялося. Нападали насіння і понасівалися тут. Ото я буду їх всі прикопувати. Ось отакі траншейки рити. Земля дуже м'ягенька, гарненька, така не тяжка земля, не глиниста. Ну тут пісок. Тако, якщо далі копати, то ось видно, що рижий пісок викопується. Тому що тут, ну, ліс сосновий близько. І тут вже такий ґрунт піщаний. А що мої гуси там щось сваряться? Треба піти глянути. Не дадуть мені.
Ось тут в мене оці квіточки. Я зібрала насіння майорці. І теж оце все я буду прикопувати. Так, голошийки, не ходити мені. Ось я наготувала ящик, ще буду висаджувати оці такі дрібненькі тюльпанчики. Це дітки. Дітки, а це. Мілка, що? А це, напевно, або крокуси. Вже викопала, треба їх пересадити теж в ящик. Гуляйте мені тут. Тут гуляйте. Думала, сьогодні заряджу свою лампу, а вона не заряджається. Немає сонця, треба пряме сонце, щоб було. Так, іду я гляну, що там мої гуси сваряться. Гуси? Що там у вас за конфлікт? Так, закриваю від тих хитрунів. О. Так, чубата. Чубата, де яйця? Неси яйця мені. Щось не несуться кури. Не несуться. А, сусідські гуси прийшли. І мої гуси. І в них тут. О, втекли. <laughs> Втікають. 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 Що? Що? Чого кричиш? Сосна тут сусід зламали сосну, унічтожили. Така гарна була сосенка. Що? Сусідська дача, де гуляють мої птахи.
І купити не можна ту дачу, тому що господар помер, а дочка його в Італії. Що? Що? Так, а ну йдіть. Що мої гусі? Оцього гусочку залишимо і залишимо цього гусака з сірою спинкою. А ці два гусака підуть на м'ясо. Ідіть купайтеся. Купайтеся, йдіть. Я вас розборонила. Ідіть туди гуляйте. Все, все, не заважайте мені. О, погнали, погнали. <laughs> Погнали. Літають. Ідіть купайтеся. <laughs> Що? Що, Петя? Кури купаються в землі. Воші свої <laughs> вичесують. Вичесують воші. Що вже, налякала вас, так? Риють такі собі ямки. О, обтрушується. Оця чорненька, напевно, бентамка. Ось курочка така з хвостиком таким гостреньким. А та рябенька, що я не могла згадати, кохінхін. Що в мене вже з пам'яттю тої десь якісь. Ось вона, ось. Гарна така кохінхіми. Ходить. Ну що? Пийте водичку, купайтеся. Купайтесь. Що? Холодно вам? От, гуси люблять воду. Холодно?
Все, йду я далі працювати, а ви собі гуляйте тут. Тут гуляйте. Боже, все, оце от клійонку батько взяв. Цю клійонку, вона не потрібна зовсім. І от вона посипалась там на дрібні частинки. Ото то я буду мати що робити. О. Вона не потрібна оце на теплиці отаке. Де він її взяв? Це капець. Її вже порвало. Порвало повністю. Он, то я буду мати роботу збирати. І вітром його розвіє по всій дачі. Буду мати я роботу. О. Ну що, що робити мені? Дивитися за тими малими. <laughs> Малі, ви тут гуляєте, да? Тут? Отут гуляйте. Туди на дорогу не ходіть. Такі шиї червоні. Що вам, водички дати? Пити хочете? Нате вам водички. О. Вже побігли. Куди побігли? Да, треба наглядати за ними. Принесла мені молока. Жіночка, я дивлюсь, тут сметани скільки. Ось, видно. Сметана. Треба взяти зараз ложку і зібрати цю сметанку в баночку і нагріти собі молочка гарячого попити. Так, оцей хліб віддати треба курям. Нате вам хліб, нате. Їжте. О, курчатка. Заняття мають. Будуть їсти хліб.
Ну все, на сьогодні пока-пока.